Їсти сир в брі, чи можна їсти сир в плісняві, чи дійсно. О, привіт! Чи дійсно сир брі можна їсти, не можна їсти, корисний, не корисний, розберемося в цьому відео. Значить, дивіться, сир брі в невеликій кількості дуже корисний продукт. Ось ця пліснява, вона не, хоча вона пеніцилінового характеру, вона не несе для нас небезпеки, такої як антибіотики. Пліснява, взагалі, оці сири, які мають плісняву, типу ось горгонзола, це все продукт ферментації. Під час ферментації утворюються корисні бактерії, які необхідні для нашого кишківника, для нашого мікробіому. Що тут ще є? Дуже необхідна амінокислота триптофан. Триптофан – це попередник мелатоніну, попередник соматропіну, гормону жироспалення, це попередник гормонів нейромедіаторів, гормонів радості, таких як серотонін. Тому цей сир варто вживати всім жінкам, особливо передменопаузальний, постменопаузальний період. Ну і молодим жінкам теж, звичайно, варто вживати, але не в великій кількості, тому що, пам'ятаємо, велика кількість насичених жирів. І він жирний, тобто сісти і от пів цієї штуки з'їсти, це не буде для здоров'я добре. А якщо ви візьмете і кожен ранок собі на тарілочку будете класти 50 грамів такого сиру до яйця, до овочів, клітковини, цільнозернового хлібчику, ви таким чином покращите своє здоров'я. Якщо ви хочете знати, як правильно харчуватись, я вас запрошую в свою школу здорового схуднення, яка стартує з 15.05. Заповнити анкету можна в шапці профілю в Інстаграм. І розповідайте, їсте брі чи не їсте, чи досі вірите в те, що це щось небезпечне.